Ми не зганьбили славу наших предків, нових героїв дали небесам. Кров на асфальті, безліч свіжих квітів. Свободу не дарують просто так.
21 листопада українці відзначають День гідності та свободи. Свято, яке спрямоване на вшанування громадського подвигу учасників Помаранчевої революції та Революції Гідності. Дані події в історії сучасної України змінили життя багатьох українців, їхнє бачення світу і себе у ньому. А також ці події мають важливе значення для утвердження демократичних цінностей, ідеалів свободи і справедливості.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув, захищаючи незалежність та свободу України.
Слава Україні! Надзвичайно важливі події були в 2014 році. Це історичні події. І дуже важливо розуміти і усвідомлювати, чому вони стали. Тому що ми сьогодні через такий великий час періоду теж розуміємо, скільки було в органах влади, держави людей, які працювали проти України, проти українського народу, проти української культури. І Росія, і ті люди, які хотіли поработити Україну, вони її хотіли зробити таким методом, як вони це планували, таким виборчим процесом. Знаєте, людей довести до рівня нерозуміння своєї суті в історії і своєї особистості в історії України. Але люди вже на той час були настільки свідомі, настільки відповідальні, що прийняли рішення, що потрібно ту владу вигнати просто з України. Але, на превеликий жаль, ворог не зупинився, і це є наслідки того, що тоді не довели революцію до логічного завершення і до справедливого завершення. Тому що після того почали все одно використовувати і людей, і владу. Ми бачили і розуміли, що в 2014 році прийшли люди, які ненавидили Україну, і сьогодні вони є при владі, які ненавидять Україну. Ми говоримо про ті і партії політичні, такі як ОПЖ. Але людина не може відповісти, чому так складається. Але ми розуміємо, що поки ми не наведемо порядок на своїй землі, в нас будуть от таке робитися, яке і сьогодні робиться. Тому ми дуже відповідальні перед своїми сім'ями, ми відповідальні перед історією, і ми будемо все робити, щоб Україна перемогла. Ми сьогодні виражаємо слова вдячності і шану для наших воїнів. Ну, життя йде, на превеликий жаль, ми Опять маємо досить скорбну таку інформацію, що у нас ще один наш славутчан загинув. Виражаємо всім шану, співчуття і працюємо на перемогу. Слава Україні!
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети.